Депутат обласної ради від фракції «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», голова постійної комісії з питань екології та раціонального природокористування Ігор Горжій провів зустрічі зі своїми виборцями у Карлівці. Говорили про те, що зроблено за дев'ять місяців після виборів та про найболючіші проблеми жителів районного центру. А зробити вдалося чимало. Так, матеріальну допомогу надали усім карлівчанам, які звернулись до депутата. На двадцять відсотків вдалося знизити ціни на деякі ліки в аптеках комунального підприємства «Полтава-Фарм» для учасників АТО, ветеранів війни та малозабезпечених категорій населення. Майже півмільйона залучили на реконструкцію системи опалення в районній лікарні, відстояли та не дозволили закрити й деякі відділення медичного закладу. Також завдяки роботі народного обранця у Карлівці з'явиться новий сміттєвоз. Його планують придбати за п'ятсот тисяч гривень. тридцять відсотків вартості профінансує міський бюджет, сімдесят відсотків виділять з обласної скарбниці.
Я хотів був все-таки довести людям, які за мене голосували, свою роботу. Я їм все-таки довів, що партія «Батьківщини» вона працює, депутатський корпус теж, теж працює. Багато було зроблено, це люди почули, що було зроблено, як робиться, якими зусиллями це все робиться, що ми плануємо робити.
Забезпечення якісною питною водою, ремонт доріг та тротуарів, водовідведення та водопостачання – проблеми, з якими нині найчастіше стикаються жителі Карлівки. І чи не найбільше нарікань на роботу місцевого водоканалу. Більше року у квартирах багатоповерхівок немає води. Звернення до фахівців та на гарячу лінію відомства результату не дали, кажуть карлівчани. Однією з причин називають низький тиск у трубах.
Це вже мають годів три воно так біжить вода. О, неоднократно зверталися і в водоканал, і га- сусіди дзвонили і на гарячу лінію, то здвигів ніяких ми не отримали. Ну, у мене, слава Богу, хоч на першому етажу, хоч як та біжить вода, а третій, четвертий, п'ятий взагалі без води сидять люди.
Допомогти вирішити питання взявся Ігор Горжій, і саме від нього про проблему карлівчан дізнався виконуючий обов'язки директора Полтава-водоканалу Олександр Єгоров.
І ми сьогодні бачимо, що директор водоканалу, виконуючий обов'язки, він поглибився в цю проблему і він відчув, що тут є величезна проблема міста Карлівка з питною водою. А як депутат обласної ради я не тільки буду контролювати, я йому всебічно буду допомагати в вирішенні цих всіх питань.
Вже за тиждень проблему пообіцяли вирішити. Також Ігор Горжій наголосив на принциповій позиції «Батьківщини» та особисто Юлії Тимошенко в тарифному питанні. Партійці на всіх рівнях наполягають – тарифи не повинні бути вбивчими для людей, зазначив депутат від «Батьківщини».